Що по роботі у Португалії? Якщо коротко, то все дуже погано. В коментарях просили розповісти за роботу і житло в Португалії. Тому за роботу розповім зараз, а за житло вже в наступному відео. Ситуація складається такою, що без знань португальської мови вас навряд чи взагалі де-небудь візьмуть. Більше всього, що можете знайти, можливо, роботу на будівництві, чи на заводі, чи десь прибиральником. Якщо ви не володієте якимись глибокими знаннями своєї професії, якимись там геніальними знаннями, навряд чи вас куди-небудь візьмуть. Варто готуватися до найнижчої ланки суспільства, де ви будете працювати різноробочим і в кращому випадку асистентом якогось майстра. Це буде прям неперевершений досвід. Для початку вам варто було б зареєструватися в центрі зайнятості, де держава, можливо, вам знайде роботу, не підходящу за фахом і взагалі не підходящу для чого, просто робота на якихось вантажівках, можливо, будівництві чи на заводах. Є досить багато вакансій, ви можете звернути увагу, що є і там і продавці, і асистенти, і некваліфіковані будівельники, столяри, слісаря. Різного роду роботи є, і, типу, є, є куди піти, але не факт, що вас туди візьмуть. Також є непоганий сайт Net Empregos, де ви зможете набагато більше знайти вакансій, але це вже як що то аналогічне Work точка ю а, робота точка ю а, де якби багато вакансій, багато різних спеціальностей, але відповідно це якби вже без державних програм, без державної підтримки. І тут буде набагато складніше, адже роботодавці вже тут будуть більш вимагати саме конкретно ваших знань, окрім, окрім знань спеціальності, ще знань мови. І, напевно, найцікавіше питання це, а скільки ж я зможу заробити на цій роботі? Не варто якихось завищених очікувань, адже заробити ви зможете більше всього, максимум мінімальну зарплату. В Португалії на двадцять п'ятий рік мінімальна зарплата вісімсот сімдесят євро, це до оподаткування. Ще звідти треба одинадцять відсотків оподаткувати, це буде вже в районі десь сімсот сімдесят п'ять євро. Ну і плюс вам можуть нараховувати, на більшості роботах нараховують на харчування, це може бути п'ять, шість, а то й сім євро в день. Тобто ще до того там плюс-мінус там сто п'ятдесят євро, і ваша зарплата може бути орієнтовно дев'ятсот євро в місяць.